Потрібно в небуття і очолили ту систему, якою до цього займався Янукович, і зробили ще й гірше нам всім. Е, на жаль, така ніякої там демократії не було. Я, я теж був на Майдані. Народ там був хороший, всі, тільки єдине, що сцена там була узурпована тими злодіями, які сьогодні сидять при владі. І слова, і виступи там були теж, була повна цензура. Там на тій сцені також не можна було говорити про вільну економіку, не можна було говорити про гроші. Говорили тільки за все хороше, за патріотизм, за гідність і так далі, і тому подібне. А ще, до речі, будь ласка.
Казав Володимир Парасюк, сотник сьомої сотні Майдану. Як він сказав? Він сказав, що ця влада не уйде, ми її скинемо. Но воно до цього не прийшло. Та Небесна Сотня, що погибла, хай буде всіх на умі і в душі, і в пам'яті. Бо при той сотні був, коли розстрілювали Майдан. А Майдан розстрілювали хто? Ті ж самі Яценюки, Порошенки, ті ж самі Тягнибоки, другі, треті, п'яті, десяті. Але розстрілювали ту сотню. Слава Небесній Сотні!
Слава Україні! Справді це дуже сумна така період нашої історії України. І знаєте, що ми можемо зробити найкраще, щоб шанувати е, тих загиблих в Небесній Сотні, тих тисяч солдат, які воюють зараз на Сході. А це те, чого вони прагнули. Справді, зробити достойним життя в Україні. Тому що йшли на Майдан ми всі не для того, щоб мати ту ситуацію на сьогодні, а щоб насправді зажити на рівні заможних країн, на рівні Європи, на рівні Сполучених Штатів. Е, і, на жаль, жоден з тих, що був на сцені Майдану, цього не зробив і, повірте, не зроблять. Ніхто не зробить це, крім нас. Крім нас. Але для того, щоб певну ціль досягнути її реалізації, потрібно і спочатку побачити і об'єднатися навколо неї. От тому от наша ціль, та, про яку говорю, збагатити нашу націю, зробити нашу країну достойною на рівні всіх розвинутих країн. І для цього ми об'єднались навколо ідеї п'ять десять, яка це все реалізовує.
Читайте, будь ласка, заходьте в інтернети, в соцмережі, вводьте цифри п'ять десять, вільна економіка, і там повністю для себе з'ясуйте, з'ясуєте для себе те, чи вигідно вам, чи не вигідно, але я думаю, ви повністю зрозумієте, що це єдина система, єдина партія, яка вирішує всі ці насущні проблеми, які кожен із вас, про те, що кожен із вас думає щодня. Дякую за увагу.